Консультуванні людей залежних виникають дуже цікаві докази того, що вони незалежні. Коли, наприклад, такі цікаві факти, як я вживаю алкоголь там декілька разів на тиждень, і я не входжу в запої, я це контролюю. Я вживаю травку також іноді там ввечері один-два рази, 3, 4, 5 на місяць, але в мене це не виходить за якісь рамки. Тобто люди самі шукають собі виправдання на те, що вони незалежні. Якщо ми візьмемо той факт, що психоактивна речовина змінює свідомість, то навіщо людина взагалі прибігає до неї? Якщо, наприклад, випити води, так, це природна необхідність. А покурити травку чи випити алкоголя, організм наш не потребує цього. Тому якщо людина звертається раз за разом до речовини, то це і є залежність. А люди всього-навсього, які вживають, вони хочуть виправдатись. В першу чергу навіть не перед собою, в першу чергу вони роблять це для суспільства, наприклад, для сім'ї. Розповісти цікаві історії сім'ї, замилити їм очі для того, щоб продовжувати своє вживання. Тому що вони вже без нього обійтись не можуть. Психоактивна речовина вже заповнила їхній організм, їхній мозок, і при різних стресових ситуаціях, при різних проблемах, для того, щоб полегшити свій душевний стан, вони прибігають до цієї речовини. Проблема є, один раз вжив, але проблема нікуди не дівається. Наступного разу ця проблема знов виникне. Знову людина буде вживати там алкоголь, травку або інші якісь наркотичні речовини, тому що це хвороба почуттів. Якщо ви навіть декілька разів на тиждень вживаєте психоактивну речовину, ви залежні.